Вітаю, вітаю усім привіт! Ви на каналі Нецікавий, і за другим разом я вже хочу записати щось нове, не тільки Rocket League, я дуже давно не записував якісь інші ігри, якісь огляди або демки, або просто що-небудь. І сьогодні Speed Crew Demo, яке я вже перед цим записував, але в мене О Б С сказала, пішов ти в до дупи, і я не зміг записати, мене вилетів О Б С, збереглося фігово, я не зміг відновити файл, тому та. Тому сьогодні я вдруге <laughs> записую Speed Crew Demo версія, українська гра. Е, наскільки я пам'ятаю, всі куратори писали, що це українська гра. Команда. Так, я вже подивився персонажів, і так, я обрав собі у цього чувачка. З отаким аксесуаром покажу вам всі аксесуари. Я випав, коли побачив цей аксесуар, покажу вам ще й також всі кольори. Ось так. Я бігав ось так. Я бігав ось так. Добре, давайте, я готовий. Я готовий.
Fast and crispy.
Гра. Е, у чому прикол цієї демки? У чому прикол цієї гри? В тому, що тут ми граємо не гонки, не за гонщика, а за підстоп команду. Тобто реально ми будемо грати за підстоп команду. Я можу продовжити, але я почну нову гру, тому що ви цього не подивились, ви цього не побачили. А я почну за нову гру. Погнали. Бум. Як обери назву своєї команди жваві роботяги, міцні поршні, сталеві гайки і назвати власноруч. І ми будемо грати, звісно ж, за команду назвати власноруч. Власноруч. Назвати власноруч тисяча дев'ятсот сімдесят сім. Я вже бачив цю касцену, але вона офігенна, тому давайте подивимося її ще раз. Дуже гучно! Дуже гучно! Е, не лагай.
We can the catapult and throw our car right to the finish.
А що якщо ми побудуємо катапульту і кинемо нашу машину прямо на фінішну лінію?
A catapult?
Катапульту? Я тебе прошу.
Please.
Минулого разу ти зібрав авто без гальм, <laughs> щоб воно їхало швидше.
Last time you built a car without installing the brakes, so it would go faster.
Я вже сміявся з цього жарту, це було нормально. <laughs> Тихо!
Silence! My father was a pit stop hero.
Мій тато був героєм підстопу, невже? Він міг одним поглядом відкрутити колесо.
He could unscrew the wheel just by looking at it.
Він навчив мене, я передав ці знання вам.
He taught me, and I taught you. With your skills, we can do this.
З вашими навичками повинні перемогти. Одним поглядом?
Unscrew with our eyes? I think someone's having a senile moment.
Здається, в когось ознаки старчого, старечого маразму.
Also, we don't have an entire crew.
Між іншим, нашій команді бракує людей.
Don't we?
Справді?
Let me introduce you to our new family members.
То дозвольте представити нових членів нашої родини. Один з них я, до речі. І ось тут я випав, коли хтось сказав родина, як ся маєте, Домініон Торренто, забирайся геть.
Someone said family.
Отут я випав, коли перший раз побачив, ну, ну нехай.
Heard you were gonna participate in the seventies Racing Championship. The Furious family is bored, and we're looking to make a bet.
<laughs> Люта родина нудьгує, тому давайте поб'ємось об заклад, давайте.
The team that wins all four championships gets everything.
Команда, яка виграє усі чотири чемпіонати, отримує все.
The loser will be forced to reserve our places in line at the gas station.
А програвші невдахи будуть займати місця в черзі на заправках.
Prepare to lose and lick my boots.
Приготуйся програти та лизати мої чоботи.
And my mustache.
І мої вуса.
Huh?
Ну, що казати?
Remember, you have to win three championships and clarify a document in order to get access to the last prestigious race.
Та, ну, такі жарти, такі у нас жарти сьогодні, ну нехай. <laughs> Аби ваша команда допустила до фінальних престижних перегонів.
Hate He's constantly blowing through the stop sign on my street.
Ненавиджу того чувака, він постійно пролітає на червоне світло на моїй вулиці, засуджую максимально. А ще він збив мене на пішохідному пере- переході.
Plus, he hit me with his car that one time.
Ну, таку машину важко збити, давайте будемо чесні.
He's done worse than me.
Тобто він уже якийсь такий, знаєте.
He made me pay on our first date.
<clears throat>
How about you, mustache?
Ну, ну, треба помити вуса, да.
Can I go to the bathroom and clean my mustache?
Почистить, почистить треба вуса, да.
No!
І вам давно пора вже зайнятися роботою, а не язиком молоти про особисте життя та усілякі вуса.
It's about time you people actually did your job instead of complaining about your personal lives and mustaches. I'm about to make repair specialist out of you.
Пора зробити... То в тебе теж є вуса, до речі. Біленькі такі непогані. <laughs> Як я вже й казав раніше, це, е, я так розумію, три підготовчих кваліфікаційних раунди зараз будуть е, тут. І ми будемо грати. Я вже тут бігав, я вже знаю, що тут треба робити в першому раунді. Треба міняти шини. І як же це було класно, коли я, коротше, це зробив. Я на останніх секундах, на останньому раунді, одна секунда лишається, там лишається десь чотири секунди, да? Мені треба поміняти шини. І я просто на останніх, на останніх секундах, я просто на останніх секундах відпускаю машину далі, я встигаю на ці чотири секунди замінити ту одну шину єдину. Ну, коротше, було топово, але, на жаль, це не записалося, я зміг відновити тільки п'ятдесят чотири секунди запису, тобто я не зможу показати вам е, цей, я не зможу показати вам, е, ви зрозуміли, про що я. Показати вам нормальний е, цей. Бля, ви поняли. Що я там, коротше, робив? Одним словом, мною міг би пишатися в тому моменті, мною міг би пишатися Луїджі, чи як його звали, той, що з тачок. <laughs> Насправді не пам'ятаю. Але та. Але та. Це я вже проходив, це я вже все пам'ятаю, тому... Е, тому та. Тому ми міняємо... О, до речі, помінялися шини, такого не було. Такого у нас не було, чуваки. Не було такої машини. Я вам можу сказати, що змінилися, змінилися у нас варіанти. Бляха-муха! У мене щас іде. Та йоп твою мать! А! Дай мені того ключа. А, тьфу, що це я роблю? Дурак чи що? Ой, дурак, ой, дурак, тільки що грав і забув, як це робити. Ні, ну в перший раз, коли я проходив, вийшло красивіше. Вийшло красивіше і прикольніше. Цей раз щось не дуже. <laughs> Так, цей щось раз не дуже. Давай, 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 давай. Одна, одна шина, лал, ла, ла, ладно, нормально.
Але наскільки я пам'ятаю, тут воно робиться, типу, на цей. Тут воно робиться не на час, а на, на стільки ти, скільки ти машин зміг відремонтувати. І це було б, до речі, класно пограти вдвох. Або навіть командою, коли ти, типу, знаєш, де, типу, багато цей, ви можете ділити там обов'язки. Ну, я цю не встигну вже поремонтувати, мені здається. п'ятнадцять секунд. Чи встигну? Мені здається, ні.
Three, two, one.
Ні. Ну, не встиг цю. Але ми все рівно перші. Ми обходимо карпатських круасанів, команду Макфларен, Буховелі Груп і Люту родину. Люта родина, яка там щось розповідала, Б Б Б Б Б Б Б, останні чуваки. Де ви? Ви де? Останні, тупо останні. Дивіться, я це заспідранив, тому що я це знав. Далі я не знаю, що буде відбуватися, тому ми йдемо проходити далі цю демку. Полетіли. Полетіли. У нас дев'ять раундів? Oh my God, десять раундів. Невже це буде не один випуск? Невже це буде не один випуск? Oh my God. Ремонт кузову. Кувалдою з... А, кувалдою, типу, вдарити, щоб воно поправилось. Ха, окей. Далі там показує недобре, коли ти не викидаєш е, шини використані. <laughs> Так, зразу погнав. Єбать! Ей! Пиздець. Єбаш. Ну мене тупо збили. Це нормально? Я вважаю, що це зовсім ненормально. Де? Де? Ключ, ключ, ключ треба. Ключ, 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 ключ. Візьми ключ! Давай, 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 давай. Швиденько, швиденько, швиденько. Раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Давай, давай, давай. Шину взяв. Бери! Бери ключа. Мені дуже подобається, що тут по два цих предмети, тобто можна грати реально, типу, вдвох, просто розставити, хто що робить. Просто розставити, хто що робить собі. І взагалі по кайфу. Давай, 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 швиденько, швиденько, швиденько. Кувалду, бачу кувалду. Давай, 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 ламай. Точніше, не ламай, а лагодь. <laughs> Лагодим, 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 давай. Полетіла.
Ти ж моя хороша, бампер десь е, поділа. Нічого, зараз все буде. Зараз все буде. Та куди? Що ти робиш? Там кувалду їбашить. Вона впала трошки під текстуру, її трошки там. Е! Ще зупинився. Не те! Шину дайте. Робим, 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 робим. Поїхала, поїхала, поїхала. Давай, далі, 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 далі. Швиденько, швиденько. Раз, два, раз, два. Одне колесо, ти ж моя хороша. Де ключі? Вони позникали. Не, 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 не чесно. В сенсі. Вона лежала на землі і зникла просто. Роби, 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 роби. Прекрасно. вісім секунд, я не встигну ще одну. Кувалда, лише кувалда. чотири секунди. Бери кувалду. Це не кувалда. <laughs> Це, це не, не встигає. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Але ми все рівно нібито перші. Так, ми є перші. Люта родина, до речі, вирвалась на другу позицію. Карпатські круасани впали на останню. Окей, погнали далі. Такого я ще не робив. Це для мене вже вперше все починається. Другий раунд. Полетіли, полетіли. Let's go, let's go. Ремонт коліс. Ага, тобто ми будемо ремонтувати колеса. Тобто у нас тепер не буде готових шин. Колес взагалі коліс, типа. Не тільки шин, а разом з диском. Чи як воно там? Ну ви зрозуміли, про що я. Так, домкрат, домкрат, не бачу домкрат, де? Бачу, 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 заникався, так заникався дуже сильно. Так, треба полагодити шину, я так розумію, зразу. Давай, давай, давай. Ух, як довго! Ух, як довго. Ми поки останні. Ой, кнопка взагалі в дупі. Ну, вона, ну гра тебе ганяє, гра тебе ганяє кругом просто. Так, давайте кувалду. Ні, ну мені дуже подобається ця гра, вона фанова. Її дуже фаново буде грати з другом, я думаю. Коли вас буде двоє саме. Оце буде саме те, саме оце кайф, мені здається, буде. Хоча я не впевнений. <laughs> Я не впевнений. Ей! Засуджую! Не можна таке робити з людьми. Але я не людина, я машина, я КамАЗ.
Я машина, яка МАЗ, я кувалда, я ремонтую бампер. Бампер ремонтувати. Давай, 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 давай. Крутим, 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 крутим. Я йду третя. Третя команда. Назвати власноруч ідуть третіми. Раз, два, раз, два, раз, два. Погнав, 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 погнав. Прикрутив. Домкрат забрав. Ама механік.
My gender.
Ама механік. Ама механік. Давай, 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 ремонтуємо. Е, не взяв. Забув. Без колеса ти колесо нове не поставиш. Правильно? Ух, мене ще, ще б трошки збили. Засуджую. Такс, добре. Ремонтуємо, ремонтуємо, ремонтуємо. Бля, як же воно було, воно просто вкоцане в жах. Воно вкоцане в жах, чуваки. Так, поршик. Полетів поршик.
thirty second warning.
тридцять секунд. Ще одну встигаємо, ще одну встигаємо, я впевнений, ще одну встигаємо. Давай, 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 ще одну встигаємо. Погнали, погнали, погнали. двадцять секунд. Одне колесо, давай. Блядь, де ці хуйні? Давай, давай, давай. Ключик, ключиком, ключиком. Раз, два, раз, два, раз, два. Взяв. Робиш, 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 робиш. Рухайся, рухайся, рухайся. Давай. Дев'ять, вісім, сім, шість. Став. Крути, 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 крути. Домкрат. Відправляй. Поїхала. Є. Ще одну. Просто на останніх секундах. Таке саме було і в минулому випуску, який мав би бути, але не буде. Хе-хе-хе. І ми на першому місці. Люта родина спускається на третє, Карпатські круасани повертаються на друге, Буховель Груп. Четверте, команда Макфларена. Останнє місце у нас. Фух, десять раундів. Давайте за сьогодні зіграємо чотири. І на наступний раунд, на наступний раз ми залишимо... На наступний випуск ми залишимо ще п'ять. Тепер у нас ще є заправка паливом. Погнали. Ми зараз зіграємо п'ять і на наступний випуск теж п'ять лишимо. Тому що, ну, не хочу робити великий цей прям. Бампер, просто бампер. Просто бампер. А сус буде? Зас... Ну, нормально. Ні, не, не, нормально, це нормально. Це, це нормально. Це нормально. Заправити. Заправити автомобіль. Давай, давай, давай. Це ж заправити? Я правильно? Да, це заправити. Да, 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 це правильно. Все добре, поїхала. Що треба? Бачу двері, бачу двері, бачу вже двері і заправити, заправити і двері. Давай, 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 давай. <gasps> Нема палива. О, дурак я. Я забув набрати, набрати цей. Дуже покоцана ти, дуже покоцана. Нічого, ми, ми робимо, робимо, робимо. В дощ, в дощ, в сніг, в град. Ми їбашим. Механіки їбашать завжди.
Давай, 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 давай. Ще раз! Ого, ти хочеш! Ого, ти жреш. Непогано. Так, що ти хочеш? Заправитись. Заправитись. Тобі треба заправитись і полагодити тобі бампер. Давай. Єсть, поїхала, поїхала, поїхала. Не затримуй, не затримуй, не стоїм. Три хвилини це треба грати. Ого, як довго. Та, походу, ми сьогодні завершимо раніше, ніж... Ніж оце все. А де шини? А, самому ремонтувати, да? Йо-моє. Можливо, навіть не буде другого епізоду, тому що ну, ми вже подивилися, ще одна машина приїхала. Треба ще одну людину нам сюди. Я сам не впораюсь. Я сам не встигну. Давай, поїхала, поїхала, поїхала. Так, заправити. Це ж заправити, правильно? Чи це бампер? Це заправити чи це бампер? Я не знаю, не розумію. Це бампер все-таки. Візьми! Давай, давай, давай. Давай, давай.
Давай, давай.
Ще одна. Ну я не встигаю. Оха, яка ти вкоцана просто, яка ти вбита, друже ти мій. Друже ти мій, який же ти побитий, просто капець. Так, є тут, є тут заправити. Можу тебе зразу заправити. Я ти хочеш, щоб я тебе раз заправив. Добре, я поняв, я почув. Я почув. сто шість кругів. Ніфіга собі. Ще разочок заправити тебе. Давай. Давай, поїхала. Поїхала, поїхала, поїхала. Заправити. Двічі хочеш, да? Тому що бак великий. сто сімдесят вісім кругів, капець. А, це полагодити, значить, тебе треба ще. Кувалду, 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 кувалду. Блін, дуже прикольна гра, мені дуже подобається. Заправити, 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 заправити. Давай, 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 давай. сорок секунд, я думаю, що ми встигаємо ще одну машинку зробити. Поїхала. Давай, давай, давай.
Hurry up!
Кувалду, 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 кувалду.
thirty seconds left.
тридцять секунд, ну це нормально. Тут лише бампер. Ей.
Мабуть, не встигнем. Заправити, заправити, можливо, встигнем. У мене тут є. Є бенз? Нема бензу. Набираємо. вісім, сім, шість, п'ять. Не встигнем.
Three, two, one.
Знову на останніх секундах встиг. Йо-майо. Ще одну машину встигли відправити. триста тридцять поінтів у нас. Люта родина на другому. У нас триста тридцять поінтів. Оце потужно. Ну, що казати. Далі йдемо. Йдемо далі. Йдемо далі. Поїхали. Займи друге місце, щоб розблокувати якогось тіпа. Давай. Хочу. Хочу, давай. Можливо, це буде остання гонка на сьогодні, тому що е, дуже довго. Бачите, чотири хвилини ми будемо це грати. Да, давайте, що це вже остання гоночка у нас сьогодні. І продовжимо в наступному випуску, тому що мені гра зайшла. Е, не знаю, як вам, тому що, ну, ще відос навіть не вийшов. Але гра мені, мені подобається. Ого! Прикол! Це що в нас почалося таке? Ай-яй-яй. Блін, ще й заправити її треба, йо-майо. Ще й заправити її треба. А заправити це взагалі з того боку. Йо-майо. Ну ми поки п'яті. Так, заливаємо. Відправляємо. Я бачу, бачу, що ще кувалда тобі треба. Та йо-майо, ну добре, що хоч ти з цього боку. Давай, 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 давай. Поїхала, поїхала, поїхала. Заправити треба. Заправляємо. Добре, що хоч тільки один раз треба було заправляти. Блін, тут домкрат був з цього боку. Кувалда, я бачу кувалда, клас. Так, тобі ще треба шину полагодити, йо-майо. От шина, мені здається, тут поки що найважче. О, тільки заправити тебе, да? Ну, це добре, це добре. Ми зараз е, шину крутимо і тебе заправляємо, не переживай. Давай, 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 пішла.
Двічі треба. Ну добре, це дуже близько, тому нормально. Двічі це дуже близько. Дивіться, я зараз або роблю геніально, або тупо. Я набираю ще одну каністру. Майже. Не вгадав. Тут є шини! Мені не треба лагодити шини! Тут є шини! Я дурак! Мені не треба лагодити шини. Мені не потрібно було лагодити шини, але я це вже зробив. А, це з цього боку буде розумніше лагодити шину, ніж бігти геть до того боку, розумієте? Це тут буде... Е, да, я... Окей, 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 клас. Окей, це логічно, добре. Бери! Бери! Візьми! Візьми! Прекрасно. Їдь. Набирай, набирай воду. Воду, кажу, бензин.
thirty seconds left.
тридцять секунд. Ну тільки одну встигну з двох машин. А ви не встигли почути, що я хотів сказати. Я казав, що я не встигну залити ще один раз е, бензин, я не встигну. Одним словом, е, закінчилась пам'ять на диску, і в мене е, те, що ви побачили, на тому і закінчився момент. Але я не починав п'ятий раунд, я помітив це, тому давайте ми зараз пройдемо ще один п'ятий раунд, тому що я не знаю, скільки відос вже триває, я думаю, що багато. Але мені дуже подобається гра. Я розумію, що до цього моменту мало хто додивився. Якщо додивились, то лишіть якийсь коментар, щоб я... Напишіть, напишіть, що я додивився. Отак, напишіть, я додивився. Е. А, блядь. З цього боку треба. Одним словом, напишіть, що ви додивились, щоб я це знав. Щоб я знав, що ви додивились. <laughs> Щоб я розумів, що є люди, які це додивились. І напишіть, як вам гра взагалом. Загалом, як вам взагалі гра. Бо мені подобається. Мені подобається. Я хочу допройти, я хочу допройти ці десять е- рівнів, які тут є. Ми зараз уже пройшли п'ять. Ми відкрили, до речі, нового персонажа. Ми відкрили нового персонажа. Я не знаю, що він, звісно, робить. А, тому що я так і не розбирався, що з ним треба робити. Ой, це не, це не, це не це, це, це треба кувалда. Блін, тут ще машини почали їздити. Це, блядь, я помиляюся! Як же я помиляюсь?
Як же я помиляюсь? Їдь! Шість очків, сука, мало. Я бачу, що в тебе покоцані двері. Бачу, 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 бачу. Тут дуже нетерпеливі машини, блядь, стали. Дуже нетерплячі машини стали. Слухайте, чуваки. Я тут сам. Вас багато. Я стараюсь. Батя, я стараюсь. Не надо. Е, залипання клавіш! Яке ще залипання клавіш? Відкрий мені гру! Блядь, залипання клавіш, каже, прикиньте. Каже, залипання клавіш. Заливай! Де в тебе бак? Де в тебе бак? Алло? Алло? Ти зависло? Не зрозумів. Я не добрав! Боже, я не добрав палива! Ну заливай! Пизду. Я не добрав палива знов? О боже! Штраф! Який в сраку штраф? Я ж кинув! Я ж пустив! Я ж пустив! Я ж... Не. Це пизда. Та я бачу, що там, блядь, простой уже, сука, доведеться, блядь, штрафом платить. Ай, блядь! Ай, карамба, він мене ще й збив! Чувак! Чувак! Come on, не можна так робити! Я розумію, що ти злий, але йди ти до сраки. Блядь, не до повного йому заливати двічі хотів. Він, блядь, вимахується. Ох, як погано все зараз іде. Ми останнє, останнє місце в цій гонці. На цій карті ми поки що останнє місце. десять секунд. Не взяв каністру. Пизда. Блять, ну, ну хуйово. Тут да, тут згоден, хірово. Але нас поки ще не посунули з першого місця. На цьому я буду завершувати перший, першу частину цієї демки. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Дякую за перегляд. Файного вам часу доби. Не знаю, коли ви дивитесь вечір, день, неважливо, з файного, файного вам часу доби. Файної, файної часу доби. Фа... Не знаю, все файного всього. Почуємось.